Радіо «Хвиля гір». Музичні рандеву.
Продовжуємо програму «Музичні рандеву». І сьогодні ще одна новинка української музики від гурту «Мій конфлікт». «Ти не шукай мене». Один із учасників гурту «Мій конфлікт» з нами на зв'язку і буде розповідати про пісню. Алло, привіт!
Ми всі тут.
Ми всі тут, добрий день.
Ага, всі. А я, каже, один учасник. Мені написали, що буде Рома, і я думала, що я тільки з Ромою буду спілкуватися. Це дуже круто, коли ви всі.
Ну, я тут, якщо що, а вони на підхваті.
Ага, то ви всі разом. Розказуйте, як ваші справи.
Бо це ж наша пісня, а не тільки ж моя.
Ну так, але я думаю, можливо, там хтось не може і так далі. Як справульки ваші?
Заради вас всі тут.
Супер. Як справи?
Супер!
Супер класно, зараз ось якраз будемо починати репетицію, ось закончимо з радіо, да.
Дуже раді, що повітряна тривога закінчилась.
Да, тривога.
І що
У нас тривоги, на щастя, немає.
гарна погода.
І не було як такої. І дякувати Богу, що все спокійно. Розказуйте про пісню «Ти не шукай мене». Кого шукаєте?
Кого шукаємо, да. Ну, пісня, мене звати Єгор, я, власне, і написав її в основному, Ромчик допомагав мені, в основному ідея була у мене. А «Ти не шукай мене», вона, знаєте, підкріплена таким особистим досвідом життя, якщо так можна сказати. От, тобто там про що пісня «Ти не шукай мене», я сам не знаю, де я, про те, що...
Короче, написали, не знаючи про що навіть.
Ні, чого, ну це було, знаєте, якось от вилилось, от просто вилилось того, що там не завжди з дівчатами буває все гладко, і іноді ти сам навіть не розумієш, чому так.
По факту.
І тому от,
Краще брати чоловіків.
Скажу вам по секрету, хлопці, з дівчатами завжди не так просто <laughs> і нелегко.
да. Завжди не так, <laughs> да, це точно, це точно. Ось, і з цього саме от виплила пісня, щоб дівчата не спішили робити на занадто щасливі висновки про хлопців.
Ага, тобто ви такі, от бачите, а ми створюємо ілюзію. І варто вас не шукати після першого побачення, так?
Ну, уже насправді ні, уже Єгора вже не знайти. Насправді, тому що я вже не холостий, вже дівчина в мене є. Слава Богу, все добре, все класно. З нею любим.
Я чогось думав, що це про токсичні стосунки.
Егор,
А там кожен придумає собі щось своє.
мы на радио позвонили, чи с мамой как будто общаемся. У меня такое ощущение.
<laughs> Так і нормально все. З усіма як з рідними.
Ну да, мама, з університету прийшов, вот девочка появилась, Саша зовут, песню написали, кстати.
Ну, а чому і ні?
Ну, бачите, та? Ну, так, радіо – це як мама, розумієте, ви нам свої пісні, а ми потім в ефірі її про всіх розказуємо. От бачите, от так, мама теж потім розказує про своїх якихось синів і своїх племінників.
Да, мама теж так само робить.
От дивися, а він то зробив, а він то зробив. І так як сарафанне радіо. Ми просто не сарафанне, а просто радіо.
Ну да. Просто радіо, да. <laughs> Класно, класно.
Ти не шукай мене.
Ну, ось, в принципі, і так.
Класна така от пісня. Наскільки я знаю, ми останній раз з вами спілкувалися, був випуск альбому. Розкажіть, як сприйняли альбом слухачі та глядачі.
Класно, тепло, дуже піднялися прослуховування. Ми ще чуть-чуть там, ну, з рекламкою пошаманили. Ну, людям дуже подобається.
Але можна було б краще.
Ну, завжди можна краще. Ніхто не любить ідеальних, як то кажуть.
Да, ну ми думали, що буде набагато гірше, тому.
От і наші пісні. Да, ну, превзошло ожидання, якщо так можна сказати, да.
Ого!
А в чому ви,
Ого!
Ну, не твій фільм, не знаю.
а як ви вважаєте, в чому ви не ідеальні?
Ми?
Цьому!
А в чомусь потрошки, знаєте. Не знаю. Я от, наприклад, не знаю іспанської.
Що? Ігор плов варити.
<laughs>
І на барабанах офігенно.
На барабанах грати.
І то не ідеально.
Ну, по барабану всім деколи треба би було, знаєте.
Ну да. <laughs> Оце ж таке. А кожний там з чимось живе, да.
Скажіть, ну, своїми тараканами 100%. У кожного свої таракани і свої
Конечно.
До речі, да, в них таракани на кухні.
шпаки. <laughs> Так.
Бувають. Заходять на чай.
А ви кажете, що ви робите зараз якраз репетицію. До чого робите репетицію? Що буде наступним? Можливо, ви готуєтесь до концерту, можливо, готуєтеся до випуску нової пісні.
Ви багато де вгадали. Ми і готуємо пару нових синглів, і готуємось до акустичного концерту в Києві.
О!
Тому зараз пророблюємо всю нашу програму в акустичному стилі.
Угу.
Будемо зараз думати, що і як, щоб звучало трошки по-іншому на акустиці.
Да, на акустиці.
І коли варто очікувати цього концерту?
Красиві. Коли ми там виступаємо? Ой, я не помню. <laughs> Десь на початку
Початку травня.
Це супер відповідь для артистів, які <laughs> готуються до концерту.
травня там. <laughs> Як Бог дасть.
А тепер я розумію, що ви дійсно не ідеальні.
<laughs> Ну, але стараємось, бачите, все одно.
Вже як буде. Дякую, хлопці, за розмову.
Да.
Тоді очікуємо від вас новинок.
Прошу.
Ти не шукай мене, зараз будемо слухати. Тоді давайте ще, хлопці, від вас кілька слів для наших радіослухачів, для нашого радіо, правда, не сарафанного.
Для радіо Хвилі гір, слухачів, бажаємо вам менше тривог, бажаємо теплої весни, гарної завжди погоди, тепла і нових вражень.
Донатьте на ЗСУ, допомагайте військовим, ідемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слухаємо «Мій конфлікт. Ти не шукай мене» на радіо Хвиля Гір. Ви ж не перемикайтесь. З вами в студії залишається Iryna Hers. Почуємось з вами в новій годині.